Активісти Нікопольської волонтерської сотні провели другий ярмарок-концерт. Його мета – зібрати якомога більше коштів для солдатів-нікопольців. Заявки від них продовжують надходити волонтерам. Зараз вкрай необхідно зібрати до 15 тисяч гривень. Також нікопольські волонтери взяли під своє крило дитячий будинок в Артемівську. Кажуть, самі солдати з відпустки привозили туди дитячі речі, і волонтери теж не змогли пройти повз. Народні майстри вдруге активно підтримали ярмарок-концерт та надали свої роботи для продажу. Увазі нікопольців, що прийшли на захід, передані солдатами гільзи, патрони, різні уламки зони АТО, таке собі відлуння війни. Самі ж волонтери, вже звичні до таких страшних експонатів, називають гільзи вазами і планують віддати їх народним умільцям для розпису, а потім виставляти на аукціонах. Ще одне місце, що притягує увагу – стіл зі зброєю. Тут бажаючих навчають збирати та розбирати автомати. Нікопольці, дорослі та діти, активно долучились до підпису листівки для солдатів. На великому шматку паперу кожен бажаючий міг залишити своє побажання або навіть зробити малюнок. Активно допомагають волонтерам в зборі необхідних речей навколишні села. Так учні Першотравенської школи привезли необхідні продукти харчування.
На концерті, підготовленому силами творчих колективів міста та волонтерами, глядачам продемонстрували і кадри з зони АТО, що зафільмували самі волонтери під час своїх поїздок. Багато хто в залі не міг стримати сліз.
Ну, для никопольчан, что я могу сказать? Что Украина была цела и будет. Мы победим.
Дуже велике спасибо діткам зі школи, з садиків, всім, хто нас не забуває, любить. Ми вас теж любимо і ми скоро приїдемо в Україну.